Дорогі брати і сестри, доброго дня. Трошки холодно сьогодні, але гарно. Перед тим, як говорити те, що я приготував, я хотів би звернути вашу увагу на двох дітей, які приходили, прийшли сюди. Вони не мали страху прийти прямо сюди до мене. Так ми маємо поводитися з Богом. Прямо до нього наближатися. Ніхто нам не має дозволу давати, як нам поводитися з Богом. Ми прямо маємо наближатися до нього. Ніхто нам він нас очікує завжди. Тому ці двоє дітей є прикладом прикладом для нас, як нам наближатися до Бога, прямо і безпосередньо. Так як ці діти прийшли до мене. Три дні тому я повернувся з поїздки до королівства Бахрейн. Я не знав цієї країни насправді, і я не знав, яким буде це королівство. Сьогодні хочу подякувати усім, хто супроводжував цей візит, зокрема, підтримкою молитовною, і хочу висловити свою вдячність і визнання його величності королю іншим представникам влади, місцевій церкві та населенню за теплий і колоритний прийом хочу подякувати організаторів наших подорожей, тому що щоб приготувати такий візит, дуже багато людей метушаться. Державний секретаріат Ватикану багато переймається, щоб гарно все організувати. потім жандармерія, швейцарська гвардія. Роблять надзвичайну роботу і всім вам сьогодні, всім, хто причетний до організації візитів, Пада беру вкотре подякувати всім, хто залучений до організації цих візитів подорожі, щоб подорож папи пройшла добре. Дякую. Природно виникає запитання, чому папа захотів відвідати цю маленьку країну з дуже великою мусульманською більшістю населення. І перед тим я хотів би відповісти цими трьома словами: діалог, зустріч і подорож. Діалог. Нагода для довгоочікуваної подорожі була запропонована запрошенням короля на форум діалогу між заходом і сходом. Діалог, який слугує, щоб відкривати багатство тих, хто належить до інших народів, до інших традицій, до інших віросповідань. Бахрейн є архіпелагом, що складається з багатьох островів, допоміг нам зрозуміти, що потрібно жити не ізолюючись, але наближаючись один до одного. Незважаючи на те, що ця країна складається... Островів розділених вони наближаються один до одного в єдину країну. Цього вимагає справа миру і діалог є киснем миру. Не забувайте про це. Навіть мир у сім'ї діалог є киснем, те що живить мир. треба спілкуватися в сім'ї також і безпосередньо в сім'ї, тому що з діалогом будується мир. Майже 60 років тому другий Ватиканський собор, говорячи про будівництво будівлі миру, заявив заявляв, що ця справа вимагає, щоб люди. Розширила свій розум і своє серце за межі власної нації, щоб відки відкидаючи весь національний егоїзм і всі амбіції вищості над іншими націями, натомість плекаючи глибоку повагу до всього людства, яка тепер старанно йде до більшої єдності. Про це нам каже е, другий Ватиканський собор. У Бахрейні я відчув цю потребу. Бо і сподівався що в усьому світі релігійні та громадські лідери знатимуть, як вийти за межі своїх кордонів, своїх громад, щоб подбати про спільне тільки так можна зустріти певні відповісти на певні спільні проблеми, наприклад, забуття Бога, трагедія голоду, захист творіння, мир. Про це треба думати разом. У цьому сенсі, форум діалогу під назвою Схід і захід для людського співіснування закликав нас обрати шлях зустрічі та відмовитися від шляху конфронтації. Як нам це потрібно сьогодні? Як нам це сьогодні потрібно зустрічатися? Я думаю про божевільну, божевільну війну жертвою якої є багатостраждальна Україна, є про багато інших конфліктів, які ніколи не будуть вирішені інфантильною логікою зброї, але лише тихою силою діалогу. Але крім України, яка яка є багатостраждальною на цій землі, Подумаємо про інші, кра... інші країни, де війна триває століттями. Ходи сюди, хлопчик підійшов до папи, присідай тут біля мене. Подумаємо про дітей Ємена, подумаємо про М'янмар. Сьогодні ближчою до нас є Україна, але що роблять е, війни? Знищують, знищують людство, знищують все. Новановісоті qui, ecco. ecco. екоходи сюди, влаштовуйся влаштовуюся тут двоє молодців відважних сьогодні. Але не може бути діалогу без друге слово зустрічі. Перше слово діалог, друге слово зустріч у Бахрейні. ми зустрілися. і кілька разів я відчув бажання, щоб між християнами та мусульманами збільшувалися зустрічі. щоб встановлювалися міцніші стосунки, щоб що ми брали один одного більше до серця у Бахрейні, як зазвичай зазвичай на сході. Люди підносять руку до серця, коли вітаються один з одним. Я зробив вітаються так, підносячи руку до серця. Я зробив те саме, щоб звільнити в місце всередині себе для тих, кого я зустрів. Тому що без прийняття діалог залишається порожнім, залишається питанням ідеї, але не реальності. Серед багатьох зустрічей я згадую зустріч із дорогим братом, великим імамом Аль Асхаром і про молодь школи святого серця студентами, які дали нам велике навчання, велике поучення. Вони навчаються разом, християни та мусульмани молоді, дітям, підліткам треба знати одне одного, щоб братерська зустріч випереджувала ідеологічні розколи. Тому я хотів би подякувати школі святого Серця і засновнику і провіднику цієї школи, які гарно її проводить, але також дітям, які беруть участь у зустрічах, промовах, у молитвах. Дякую дуже дуже дякую їм, я їх про них пам'ятаю. Але дякую також і старшим старійшинам. Я згадую зустріч із мусульманською радою старішин міжнародною організацією, створеною кілька років тому, яка сприяє добрим стосункам між ісламськими громадами в ім'я поваги, поміркованості та миру, протистояння фундаменталізму та насильству таким чином. Ми наближаємося до третього слова ходити подорож. Отож, три слова, якими я хотів би підсумувати, цей подорож цю подорож до Бахрейну діалог, зустріч і подорож. І ось ми наблизились до третього слова подорож. Візит до Бахрейну не можна і не треба розглядати як окремий епізод. Це частина подорожі, розпочатої святим Іваном Павлом II, коли він відвідав Марокко. Таким чином, перший візит папи Римського до Бахрейну став. Новим кроком у подорожі між християнськими та мусульманськими вірними Не для того, щоб заплутати нас чи розвіяти віру. Ні, не для того, але щоб побудувати братські союзи в ім'я Отця Авраама, який був паломником на землі, під поглядом милосердного єдиного бога неба, бога миру. Тому девізом нашої подорожі до Бахрейну було мир на землі людям доброї волі, Чому я кажу, що Чому важливо Для діалогу дуже важливо мати власну ідентичність. Якщо ти не маєш власної ідентичності, ти не можеш вступати в діалог. щоб діалог був добрий треба стартувати з власної ідентичності треба бути свідомим власної ідентичності і так можемо в діалогувати з іншими Діалог, зустріч і подорож у Бахрейні також відбулися між християнами наприклад перша зустріч по суті була екуменічною. Це була молитва за мир із дорогим патріархом і братом варфоломієм та з братами і сестрами різних віросповідань і обрядів це відбулося в собо Присвяченому Бого... Богородиці Аравійській, конструкція якого нагадує намет, у якому, згідно з Біблією, Бог зустрів Мойсея у пустелі. Коли той подорожував, <рес> брати і сестри у Вірі, яких я зустрів у Бахрейні, справді живуть у русі в подорожі. Це здебільшого заробітчани іммігранти, які далеко від дому знаходять своє коріння в Божому народі, а свою сім'ю у великій родині, в церкві. І було чудово бачити цих е, емігрантів, філіппінців е, з різних частин світу людей, які збираються разом і Підтримують один одного в вірі, вони йдуть вперед з радістю, з певністю, що божа надія не розчарує їх, Зустрічаючись зі із священниками, пасторами, бо жінками, душпастерськими працівниками парафій під час святкової та зворушливої меси, яка вислужилася на стадіоні з батьма вірними, також із інших країн перської затоки. Я вик... Я приніс їм любов усієї церкви. І сьогодні я хочу подякувати вам усім за щиру. а Сьогодні я хотів би передати вам їхню щиру, просту і прекрасну радість. Зустрічаючись і молячись разом, ми відчули одне серце і одну душу, Розмірковуючи про цю подорож їх щоденний досвід діалогу. Давайте всі відчуємо покликання розширити свої горизонти, відкритись і розширити наші інтереси, розширити наші е, горизонти, розширити інтереси і присвятити себе пізнанню інших. Якщо ти присвячуєш себе пізнанню іншого, ти ніколи не будеш принижений, загрожений. Але якщо ти боїшся іншого, ти сам є загрозою, тому що шлях братерства і миру, щоб йти далі, потребує кожного і кожного. Кожного. Якщо я даю руку, але з іншого боку немає руки, ні до чого. Нехай Богомати допомагає нам у цьому шляху. Дякую.